Привіт, світ! Ох, як же я люблю такі дні, коли сонце сміється з неба, а вітерець шепоче щось веселе. Знаєш, я завжди граю в одну особливу гру. Гру в радість. Це коли ти знаходиш щось хороше в усьому, навіть якщо спершу здається, що все зовсім не так. Ось, наприклад, коли я впала з дерева і зламала ногу, ой, це було дуже неприємно. Але я подумала, що тепер я зможу читати свої улюблені книжки цілими днями, і ніхто не казатиме, що я лінуюся. І знаєш, це справді допомогло. Життя, воно як великий пазл, і кожна його частинка має щось гарне в собі, якщо придивитися. Навіть коли хтось бурчить чи сердиться, я думаю, може, в цієї людини просто зуб болить. Але в глибині душі вона добра, і тоді я посміхаюся ширше. І о, диво, люди починають посміхатися у відповідь. Мені здається, що радість — це як маленьке насіннячко. Посадиш його в серці, польєш добрими думками, і воно виростає у величезне дерево щастя. І я хочу, щоб усі довкола гралися в цю гру, бо тоді світ стане таким яскравим, що аж очі сяятимуть. Ну то як, зіграємо разом?